State of Play відбудеться вже завтра, але біда в тому, що розпочнеться презентація опівночі, тобто в дванадцять ночі, але ми не можемо її не застрімити, адже хоч невеликий, але шанс побачити щось по сталкеру в нас є, тому підтягуйтесь. Ми розпочнемо о двадцять третій тридцять. Ще раз, час зустрічі четвер, дванадцяте лютого о двадцять третій тридцять. Я вас чекатиму, адже кажуть, ніби гучні презентації будуть, подивитися буде на що. А якщо нам фартане, то й ми маслину впіймаємо. Далі, завдяки відповідям в Діскорді від ком'юніті-менеджерів ми маємо трохи їжі навіть по D L C, аби вже зовсім не вмерти з голоду на фоні відсутності будь-якої офіційної інформації по патчах D L C та подальших оновленнях. Отож, тут просто варто банально зацитувати. Привіт, G S C, поділіться, будь ласка, хоч якоюсь інформацією стосовно нового патчу, планів, коли можливо чекати анонс чогось. На що була відповідь: привіт, ми продовжуємо працювати над Stalker два, як над D L C, так і над оновленням гри. Команда працює над апдейтом, який з'явиться трохи пізніше. Перед цим пройде закрите бета-тестування, а більш подробиць про апдейт буде трішки згодом. Ну і також наступна відповідь про подальші плани. Привіт, команда працює над цим оновленням. Для нас дуже важливо, тому ми хочемо, щоб все було ідеально. Коли будемо готові, ми розповімо більше про це оновлення. Дякуємо за терпіння, ми теж з нетерпінням чекаємо на нього. Ну, що ж тут сказати, ми маємо офіційне підтвердження того, що команда активно працює як над D L C, так і над оновленням. Сподіваюсь, рушія до п'ять п'ять чотири чи вище. Є інформація, ніби оновлення рушія має вийти перед D L C, а вже потім, власне, саме D L C. Ймовірно, на фоні такого тривалого затища вони і допрацьовують саме гру на оновленому рушії. Тобто з цього виходить, що в патчі один і дев'ять, можливо, гра вже задихає абсолютно по-новому, а після того вже згодом буде D L C, як ми припускали, квітень. В будь-якому разі, якщо в найближчому патчі буде оновлення Unreal Engine, це буде глобальна подія в ком'юніті, ну дуже. Також ми маємо ще офіційні заяви щодо розширення зони, а саме, цитую: «Дорога G S C, чи буде розширена Прип'ять в нових D L C в Stalker два, чи з'являться нові райони, плато, наприклад? Хотілося б побачити Прип'ять в масштабі один до одного, як в реальному житті». На що я відповім: мріяти корисно, я б теж цього дуже хотів, але... А G S C кажуть наступне: ну, можу сказати, що з'являться нові місця на мапі зони. Виходить, що команда і справді там шаманить на повну, і нове D L C додасть дуже багато нового контенту, та навіть той, що ми і не очікуємо побачити. Круто, що ж тут сказати. І через пару секунд буде наступна заява. Не мотайте, бо я лише коротко та про головне. Якщо вам потрібна комп'ютерна або будь-яка техніка, звертайтеся в наш магазин ка те ес. В нас завжди діють кльові знижки, плюс юзайте мій промокод METAREALIST, щоб отримати додаткову знижку.
На противагу шаленому зросту цін на ринку відеокарт, в нас навпаки ціни падають, адже до кінця лютого в нас діє кешбек п'ять відсотків при купівлі карткою Моно та плюс додаткові дві тисячі гривень кешбеку. А всі деталі та промокод ви традиційно знайдете в описі під відео. У відповідях ком'юніті-менеджери також повідомили про те, що варто пам'ятати, що частина команди працює в Україні і відповідно вони, як і ми всі, страждають від відключень електроенергії та російських обстрілів. Про це не варто забувати, адже вони таки працюють над грою в цей непростий період. Що ж, зі всього вище сказаного бачу, що розробники вже більше йдуть на контакт та відповідають навіть щодо найпотаємніших моментів, а це оновлення та D L C. Тому скоро варто очікувати офіційних нових заяв. Щодо нових заяв, ось буквально годину-дві тому командою був опублікований пост, де вони привітали жінок і дівчат з Міжнародним днем в науці. Цитата: «Наука в зоні не абстракція, це останній бар'єр між людиною та хаосом. Якщо зону не досліджувати, наслідки неминучі. Саме тому вчені роблять все, щоб цей феномен не вибрався за периметр». одинадцяте лютого – Міжнародний день жінок і дівчат в науці. День тих, хто тримає світ цілісним. Навіть тут в зоні, далеко від дому, команда Вікторії Дорожнюк з Малахіту веде свою роботу. Вони не стріляють навмання, а продовжують пошуки. Бо інколи гасло «нам під силу все дослідити» – останнє, на що справді можна покластися. Далі в мережі засвітився такий художник, як Євген Тертишний, власне, який і зробив трохи для нашого Stalker два. Ось доктор Далін у всій красі. Ну й також вчені з ен де і Чазу, які теж кудись йдуть. Що ж, ніби на сьогодні це всі актуальні новини, але не забувайте, що я вас чекатиму завтра о двадцять третій тридцять на State of Play, де будемо дивитись на, сподіваюсь, гучні презентації, а також надіятись на перший трейлер по D L C для Stalker два. Дякую за увагу, міцного всім вам здоров'я та до скорої зустрічі!